Ведмедики, як ніхто, люблять поласувати солоденьким медом. Тому в ряди годи вони вирушають у подорож квітучим полем до медового лісу, де старанні бджоли охороняють мед у затишних вуликах. Збирати мед – це, звісно, чудово, проте ведмедикам краще поквапитися, адже щойно бджоли запримітять нестачу меду, ласунам буде вже не солодко і доведеться тікати додому з тим, що встигли зібрати. Перевтілитись у пухнастих поціновувачів меду нам пропонує надзвичайно затишна сімейна гра «Медова пригода», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Отож на старт, увага, мед! Медова пригода – це швидка карткова гра, призначена для компаній від 2 до 6 учасників. Протягом гри учасники намагатимуться зібрати у своїх бідончиках найцінніші карти меду. Для цього вони обмінюватимуть карти в бідончику на нові карти з колоди, а також розігруватимуть особливі карти дій, які не тільки допомагають створювати кращі комбінації, а й підсилюють взаємодію між гравцями. Щоб підготуватися до гри, покладіть 4 карти вуликів горілиць на центр стола. Візьміть усі карти меду та всі карти дій і перетасуйте їх разом, утворивши одну колоду. Роздайте всім гравцям по 4 карти так, щоб ніхто не бачив лицьові сторони. Поки що дивитися отримані карти не можна. Кожен гравець кладе отримані карти до лілиць перед собою квадратом 2 на 2. Це бідончик, у який гравець збиратиме мед протягом гри. Позосталі карти в колоді розділіть приблизно або рівномірно, за вашим бажанням, на 4 стоси і покладіть по одному стосу до лілиць на кожну карту вулику, накривши її червону половину. Після цього кожен гравець дивиться будь-які дві карти зі свого бідончика таємно від інших учасників і повертає їх на місце. Намагайтеся запам'ятати, де і які карти розташовані у вашому бідончику. Це стане вам у пригоді. Гравець, який останнім ласував медом, кладе перед собою карту першого гравця та розпочинає гру. Уся партія у гру «Медова пригода» триває до моменту, поки один зі стосів карт на вуликах не вичерпається. Протягом партії гравці збиратимуть у своїх бідончиках карти меду, кожна з яких має значення від 1 до 9. Номінал карти – це кількість очок, які вона принесе наприкінці гри. Відразу зауважимо, що здебільшого протягом партії дивитися на лицьову сторону карт заборонено, за винятком деяких карт дій, які дозволяють це зробити. Отож, протягом гри учасники виконують ходи по черзі від першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець бере верхню карту з будь-якого стосу, що лежить на карті вулика. Є три варіанти, як розпорядитися цією картою. Ви можете або покласти цю карту у свій бідончик, і для цього необхідно вибрати будь-яку карту зі свого бідончика та покласти її горілиць до скиду, а на її місце покласти щойно взяту карту з колоди.
Або ви можете просто скинути взяту карту горілиць, якщо не хочете класти карту в бідончик чи грати карту дії. Або якщо ви взяли карту дії, ви можете зіграти цю карту, використати її властивість, а після відправити до скиду. Карти дії особливі, вони не мають переможних очок, зате володіють потужними ефектами, які можна застосовувати на свою користь. Наприклад, бінокль дозволяє подивитися будь-які дві карти, що лежать у бідончиках. Можна дивитись карти як у своєму бідончику, так і в чужих. Можна навіть подивитися одну карту в себе, а другу в іншого гравця. Обмін дає змогу поміняти місцями будь-яку карту у своєму бідончику та будь-яку карту в бідончику іншого гравця. Дивитися на значення цих карт під час обміну заборонено. Цікава знахідка дозволяє поміняти місцями будь-яку карту в бідончику будь-якого гравця на верхню карту у скиді. Карта «Магічне дзеркало» не має ефекту дії, проте вона дає бонуси під час підрахунку очок, якщо перебуває у вашому бідончику. Щоб розіграти парасольку, покладіть цю карту горілиць на будь-яку карту в своєму бідончику. Карту, на якій лежить парасолька, вважають захищеною до кінця гри. Її неможливо замінити на будь-яку іншу карту і на неї не діють ефекти карт дії. Тож, якщо ви здобули карту меду з великим значенням і хочете переконатися, що вона залишиться у вашому бідончику, парасолька стане вам у пригоді. Після розігрування карти «Танок бджілок» кожен гравець віддає сусідові ліворуч дві карти зі свого бідончика, а на їхні місця кладе карти, які йому передав сусід праворуч. Можна передавати карти, захищені картою парасолька. У такому разі парасольку передають разом із захищеною картою. Після того, як гравець узяв карту і виконав вибрану дію, він завершує свій хід і передає хід наступному гравцю за годинниковою стрілкою. У такий спосіб гравці виконують ходи, поки в одному зі стосів вуликів не вичерпаються карти. Тоді гравці продовжують виконувати ходи, поки свій хід не завершить гравець праворуч від першого. Тоді гра завершується. Проте може статися, що на початку ходу гравця всі стоси на вуликах порожні. Тоді гра завершується негайно і гравці переходять до фінального підрахунку очок. Кожен гравець перевертає карти у своєму вулику та рахує очки, вказані на картах меду. Карти дій очок не приносять, за винятком карти «Магічне дзеркало», яка копіює кількість очок, що приносить карта меду ліворуч чи праворуч від карти дзеркала. Переможцем стає гравець із найбільшою кількістю очок. Усі ведмедики вітають його, а бджоли обіцяють не жалити протягом наступного місяця. Якщо кілька гравців здобули однакову найбільшу кількість очок, то вони ділять перемогу. Проте, якщо ви хочете додати перчинки до гри та збільшити взаємодію між гравцями, пропоную зіграти в режимі «Ведмежа послуга». Цей режим кардинально змінює перебіг гри. Він призначений для досвідчених гравців чи для тих, які вже зіграли кілька партій і хочуть ускладнити й урізноманітнити ігролад.
Гра відбувається за звичайними правилами, але у свій хід, коли ви виконуєте дію покласти карту в бідончик, ви можете вибрати не лише свій бідончик, а й бідончик будь-якого іншого гравця. У такому разі ви скидаєте горілиць будь-яку карту з бідончика цього гравця, а на її місце кладете до лілиць щойно взяту вами карту. До того ж, карту дії парасолька можна покласти на карту як у своєму, так і в чужому бідончику. Ведмежа послуга суттєво змінює перебіг гри, адже через те, що карту меду можна покласти в будь-який бідончик, доведеться набагато уважніше стежити за діями інших гравців і пильнувати свої карти. Але пам'ятайте, що ви все-таки пухнасті ведмедики, а не кусючі бджілки. Отже, ми розглянули всі правила гри «Медова пригода». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи любите ви мед і який саме мед вам найбільше до смаку. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!